Якщо ти хочеш так класно відтискатись, дивись це відео. Якщо ти не вмієш відтискатись, не можеш, в тебе не вистачає сили в рук, починай з такого руху. Стаємо на коліна і відтискаємося. Робимо підконтрольно, плавно за рахунок рук. Коли ти зможеш так робити 30 секунд, це приблизно 16-18 разів, переходимо на наступний рівень. Це віджимання просто з колін, ноги на землі. Відтискаємося. Коли ти так зможеш робити знов таки 30 секунд, це 16-18 разів, підходимо на наступний рівень. Наступний рівень – це ми будемо відтискатись від грифа. Можна цю вправу робити від лавки, якщо це в домашніх умовах, можна робити від дивана, від якоїсь поверхні. Ми стаємо, таз у нас рівний і відтискаємося до грудей. Все робимо плавно, підконтрольно. Якщо ти так вже робиш 30 секунд, 16-18 повторень, переходимо на останній рівень. Звичайно, це класичні відтискання від підлоги. Повторюй, пиши, як тобі, і напиши внизу, скільки разів ти можеш відтиснутись на максимум. Пам'ятай, що можна написати мені в Телеграм і записатись на безкоштовну онлайн-консультацію на рахунок тренувального процесу. Пиши.